Давай зріжемо через цей ліс.
Увага! Ми змушені перервати ефір і повідомити, що нам надходить тривожна інформація про зникнення людей у передмісті.
Зроби гучніше.
Якщо ви мешкаєте поблизу, будьте уважні. Влада тримає ситуацію під особливим контролем.
Ти це чула?
Капець.
Що тут коїться? Фуф. Алло, привіт, Марк. Ми тут з Лізою застрягли у лісі. Чи не міг би ти нас забрати звідси? Клас! Оце нові відчуття. Застрягти у лісі зі зламаною машиною.
Досить. Я піду покличу на допомогу, окей?
Будь обережна.
Аго, з вами все гаразд.
Ліза, це ти? Це не смішно, виходь давай.
Говорять, що в цьому місці раніше завжди зникали люди.